12 днів він не дожив до свого смарагдового весілля. Він більше ніколи не поговорить зі своїм сином. Він так і не встиг подякувати за щирого листа ветеранові. Микола Симоненко для всіх, хто його знав, залишиться чуйним, добрим і люблячим. Єдині, хто про нього говорить зле, це ті, кому він не дозволив продавати наркотики, скоювати крадіжки і тероризувати пенсіонерів. Село Семиполки, що на Київщині, розділилось на два табори. Одні від душі журяться за своїм головним міліціонером, інші його ненавидять. Смерть майора міліції не залишила байдужих. Усе почалося з відпрацювання території обслуговування. Для Миколи Симоненка, начальника Калитянського селищного відділу міліції, це була справа буденна. І вдень, і вночі він контролював молодь та допомагав людям.
У нас завжди, якщо якась біда стається, то йдуть завжди тільки з надією на краще, на те, що міліція все одно допоможе. Тому що, ви ж бачите, зараз яка ситуація, якщо міліція не допоможе, то ніхто не допоможе.
У вихідні місцева молодь зазвичай збирається у тамтешніх кафе. Про це майор Симоненко знав, адже працював на території з 2007 року. Зайшовши до закладу, захмелілі молодики надто голосно себе поводили. Микола Михайлович зробив зауваження. Хлопці на правоохоронця відреагували, бо знали, хто прийшов. Єдиний, кому не сподобалося таке втручання, місцевий 34-річний житель, раніше двічі судимий. Молодик мовчки вийшов із кафе і повернувся вже з мисливською рушницею. Додому тієї ночі майор Симоненко так і не доїхав. Ворожа куля захмелілого ображеного обірвала життя правоохоронця.
Каждый вечер ждешь и ложишься, засыпаешь, и просыпаешься, бывает, его нет. То сын его я вообще не знаю, как видел. Ложился спать, папы еще нет, просыпался, он еще спит. Выходные, один единственный выходной день в неделю, это был воскресенье.
4 вересня майор Симоненко планував бути вихідним, але не судилося. Дружина зранку його так і не дочекалася. Жіноче серце підказувало, що сталося лихо.
16 сентября было бы как раз 16 лет совместной жизни. Но он не дожил 12 дней.
Вони бачилися нечасто, але ті хвилини, які проводили разом, були найщасливіші. Синові майора Симоненка Максимові усього 15. Це той вік, коли потрібне батьківське плече, а його у хлопчика забрали нахабно і жорстоко. Він плаче і не ховає сліз. Дитина розуміє, така вона жорстока батьківська робота.
Я понимал, что он работает. А где он работает, поэтому я не спрашивал.
Після того, як про вбивство стало відомо і в Броварському міському управлінні міліції, увесь особовий склад підняли на ноги. І хоча очевидці знали, хто вбив міліціонера, сам винуватець трагедії зник. І вдень, і вночі колеги Миколи Симоненка шукали вбивцю. Усі розуміли, що селом розгулює озброєний злочинець. Не допустити лиха і знайти винного – завдання номер один.
Ми, працівники міліції, знали про те, що вбивця знаходиться із зброєю, що вбивець втік. Але своїми постами, ми перекрили практично всі виходи з населеного пункту, і вийти звідти практично було неможливо. Ми працювали жорстко, зрозуміло, але ми знали, що людина озброєна, що злочинець, що людина раніше судима.
Правоохоронці прочісували кожен кілометр Броварського району. Опитали усіх свідків. Із 16 товаришів, з якими підозрюваний контактував, дев'ятеро раніше судимі. Норов вбивці в селі знають. Подейкують, що тільки хильне зайвого одразу стає агресивним.
Випивав дуже рідко. Але, розумієте, як кажуть, випивав, ну його тоді трошки десь щось було, що він ставав агресивний трохи. А те, що він здійснив, це дійсно це дуже тяжкий поступок, і він нехай відповідає за це. Даже, ви знаєте, в Біблії написано: "Не вбий".
Затримували підозрюваного в помешканні однієї із місцевих жительок. Він сховався серед речей. Коли нагодилися міліціонери, злочинець намагався втекти та вчинити опір. На щастя, зброї при собі не мав, але правоохоронці завчасно потурбувалися про безпеку. На кожному з них були бронежилети.
Ми кожного перехожого зустрічали, спілкувалися. Бачила де щось людина, не бачила. Ми проводили обходи, ми робили засідки, ми робили цілий комплекс оперативних профілактичних заходів для того, щоб був викритий цей злочин і не допущено скоєння нового злочину.
Після затримання вбивці Семиполки розділилися на два табори. Одні радіють смерті міліціонера, інші турбуються про майбутнє, адже переконані, поки був Симоненко, доти в селі був порядок. Начальник Калитянського селищного відділу і серед колег був передовиком. У минулому році тільки по селу Семиполки було порушено 25 кримінальних справ за скоєння громадянами різних злочинів.
Його побаювались, звісно. Він сам собою здоровий, красивий мужчина. Людина була на своєму місці.
Щодо загиблого, що я можу сказати? Ми спілкувалися тільки по роботі. Сказати, що роботу він виконував вчасно, ми зверталися.
Семиполки – одне з шістьох селищ, яке обслуговував Микола Симоненко. На його плечах було 15 тисяч населення і в кожного свої проблеми. Допомагаючи іншим, він дуже часто обділяв увагою свою родину.
Приходил тоже поздно, как правило, за полночь. Это постоянный телефонный звонок, не успел прийти, поужинать, звонок по телефону, там шапку сняли, там подрезали, там кого-то велосипед украли, там в Семиполке, кстати, это постоянное, это кафе, я не знаю, правда, какое из них, но постоянно то наряд вызывал, то едет уже домой, звонит, еду домой, то заехал в кафе, там какие-то разборки, какие-то, это было постоянно.
Для 15-річного Максима батькові нагороди не тільки пам'ять, а ще й предмет гордості. Простити вбивцю у душі дуже важко, але хлопець, який зростає на прикладі батьківської відваги, не має права на ненависть та неповагу до людей. Бо саме таким був майор міліції Микола Симоненко, і так він виховував свого сина.
Це людина від Бога, яка робила, дійсно була міліціонером.
За 16 років роботи в органах внутрішніх справ Миколу Симоненка неодноразово нагороджували відомчими відзнаками. Остання подяка міліціонеру від ветерана військової служби надійшла 22 серпня. У листі чоловік просить нагородити Миколу Симоненка за затримання злочинців, які декілька разів обкрадали помешкання ветерана. Символічно, але саме цього дня вся Україна вкотре пригадувала імена тих працівників міліції, які загинули під час виконання службових обов'язків. Ім'я Миколи Михайловича відтепер назавжди викарбувано в чорній книзі пам'яті. За роки незалежності на Київщині загинуло 11 правоохоронців. Микола Симоненко став 12-тим з тих, хто ніколи не боявся дивитися смерті у вічі.